Бля, я, сука, я стараюсь... Я стараюсь... Е... Шо Лачин? Не надо, я, не дай Бог він щось закинув. Блять. Блять, Ігор, ну бля, мені ж неудобно вже. Прийдеться поїбатись з Ігорьошею. Блять, як, як неудобно нахуй уже. Це три поста в основу. Блять. Ігорьошик, дякую тобі, братуха велике. Ой, блять. Ігорьох, дякую тобі. Пиздець, він всі івенти підтримав. Всі івенти підтримав. І дід Шинобі виклав. Бля, ну це ці, сука, двоє, конечно, блядь. Підпишіться вже на Лебігу твічі, йому там трохи лишилось до півмульта. Бля, пацани, дяк, бля, йобаний рот, блядь. Я надіюсь, колись ми мафію похуярим, бо люди піздець вчора писали за вас. Я би кайфанув нахуй, якщо ви захочете. Діду, дякую велике. Давайте глянемо, що там вообще. Єбать. Давай! Я ще так какать хочу, що пиздец. Делай, и я, на, и я, блядь, на ляжки насру, блядь. А, ёб твою мать. Пробей, пробей, пробей. Бляй. Не надо. Сука, ёбани. М, бляй. Умоляю. Що ви за люди, блядь? Ну нахуя? Ёбаный в рот, нахуя? Понял. Угу.
Це я слідкую за своїм крипто... <laughs> криптогаманцем, блядь. Ой, блядь. О, нормально! Вертайтесь! Вертайтесь! Ви просто собі таймер збиваєте цією хуйньою. Ви були підписані, там ж можна дивитися, скільки відпи... підписані, є люди, які підписані там два роки, два з половиною, блядь. І ви собі таймер збиваєте цією хуйньою. Боже, чуть-чуть! Давай! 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 Да! Да, делай, сука! <coughs> Блядь, захрип нахуй аж. Будь ласка. Да я ебал. Пізда. Боже, які ви мразі. Єбать, яка ви гадость. Боже мій. Ви так граєте на емоціях моїх, блядь. Ох ви і смердячі, блядь. Та ви що, долбойоби, ну куда? Йобаний в рот. Эй, блядь. Ну что это, блядь? Верніться. Верніться, умоляю. <laughs> Бля, умоляю. Да-да-да-да-да-да-да-да. Ще чуть-чуть. Верніться. Да! Це воно, бля, проб'єм зараз. Зараз проб'єм, боже. сорок п'ять людей, умоляю. Умоляю. Які мразі. Єбать, яка гадость. Боже, ви що, долбойоби? Там лишилось двадцять людей, єбать, ну, бля. Ну хоть не меш... Хоть, блядь. Блядь, шість людей, сука! Давай! Давай!
Да! Да! Півмульта! Єбать! Півмульта людей! Ахуєть! Все, я вам не покажу. Все, півмульта. Не відписуйтесь, сука, похуй мені, блядь. Півмульта, блядь, півмульта, блядь. Півмільйона, півмільйона людей на українському твічу. Йобаний рот того казино. Ахуй. Так, що з казино вирізаємо це. Це така фраза, блядь. <laughs> Ахуєть, блядь, що це, блядь? Блядь, дякую велике вам. Ахуєть. Блядь, не втискається в голові, клянусь. Не втискається в голові. Я зараз буду, я зараз заскріню це. Треба мамі кинуть. Дякую велике, що ви є тут. Я вас нахуй не підведу, блядь. Ну і до цього і не підводив, блядь, ви охуєлі, блядь. Майже три роки плідної роботи, блядь. Це результат наш общий, блядь. Це результат наш общий. Це піздець. Я, я, я і мріяти про це не міг, блядь. Отак скажу. Я про такі, от про таке, блядь, я і мріяти не міг. Я колись мріяв, щоб мене дивилось чотириста людей, і я би стяв би на себе. Я прям помню це, блядь. Я помню оцих сто, двісті, триста людей. Я, би, я думаю, я стяв би на себе, якби кожен день запускав, і мене дивилось по триста-чотириста людей. А тут кожен стрім дивиться по двадцять. Пізда, блядь. Піздець. Треба срочно вийобуватись уже везде. <laughs> Треба срочно повийобуватись везде. Ахуєть. Дякую, пацани, дякую, Ігор, тобі велике за, за підтримку постійно. Діду, дякую. Вам дякую, що приходите. Це просто піздець. Мутиться легендарна хуйня, прикинь. На тебе підписано населення Миколаєва. <laughs> Ахуєть. Ви прикиньте, якщо це, це ж півмільйона людей нажали кнопку підписатись. Вони були на цьому каналі, вони бачили це. Півмільйона людей. Нажало оце сердечко йобане.
Так стяв на себе, коли було чотириста онлайн? Ні, дуже швидко перепригнули просто. <laughs> Ну я не думав, що це буде постійно. Філіпу дякую, сука, за провода, за, сука, за камери, за батареї, блядь, за всю хуйню, що, що сука, що, що є свобода робити отаку хуйню. Та й всім вообще, блядь, я ніби Оскар получив тільки що, охуєть, ви що, йобнулись. Розпере... Короче, все, вже пульс сто десять, блядь, я сижу, пержу нахуй. Ой. Мама написала: привіт, синулі, вітаю з твоїми перемогами, перемогами. Мій хороший, я душею з тобою. з тобою. Це мама написала. Біжу на роботу. <laughs> Люблю крепко. Люблю крепко. Дякую велике. Але то добряча жінка, піздець. <laughs> Тобі дякуємо за все. У нас самих вже майже сто, козьол. Гарного тобі дня, мама каже. І тобі. Ти йобнутий, Ігор. Ти йобнутий. Дуже вдячний тобі. Мене мала моя легендою назвала. <laughs> Каже, вітаю, киць, ти легенда, блядь. Дуже дивно це чути, нахуй, якщо чесно. <laughs> Боже, як дивно, блядь. Так, зараз я креп, крепко буду вийобуватись уже в інстаграмах, блядь, півмульта, йобаний в рот. Я помню, як сто, я помню, як я постив сто тисяч у нас було, я помню прям, як постив Т Г це. Далі більше, ти легенда. Дякую, Яроха, велике. Я дуже боюсь оце, щоб в мене огоньок оцей чуть-чуть притих. У мене були зараз моменти оце недавно, що в мене огоньочок чуть-чуть притих, блядь. Це десь, це десь осінню було, я думаю. Від осені до зими. До... І, коротше, треба його якось, блядь, підпалювати. Якщо чесно, була така хуйня після... Е... Коли Піке покликав, коли з Надією зробили, і, я от, і ми оце помутили, і я прям пам'ятаю, що я дома стою отак і думаю, їбать, що далі? Ну, типа, ш... ну, уже, уже зроблено то, що я даже, блядь, мене даже, ну, в, сука, в, в, в гарячки мені таке не снилось. А після того були села, блядь, куча хуйні, коротше, якось будемо двигатись.
Дякую вам велике. Ви за три дня п'ять мультів закриваєте. Воно немає, немає, немає слов, блядь. Я ще курю з вами одну. Пів мульта, їбати в рот його. Охуєть. У мене буде піздець. Ви... Дякую тобі велике. Бля, ну що ви починаєте? Нахуй ми соплі ці розводимо? Давайте без, сука, без цієї жу- жужатіни, я умоляю. І так, блядь, сука. Ну не розводьте вже, собери. Соберите яйця в кулак, все, все. Да, блядь, ви повідписувались уже, надіюсь? Ні. Отак нормально, нормально, зайшли в хороший плюс, блядь. Ну зараз повідписуйтесь, пішли в пізду, блядь. Все уже, закріпились, нахуй. Чуєте, я, може я офну, ну, не скину сім кілограм, а там п'ять, типа шість, блядь. Що думаєте? <laughs> Та понятно, що ні, ви що долбойоби. <laughs> Мені Жека з комнати кричить, ніхуя, блядь. А я, конечно, що ні, бля, ви що йобнуті, я вас на перевірку. Я думав, що, ну, може, може проканає, блядь. Да, до десяти, до двадцяти, сука, я буду скидати. Пішли ви нахуй. Бачите, я розбавляю атмосферу цієї, блядь, сюськи масяськи цієї. Півмільйона це дуже дохуя. Бля, півмільйона просто в чому, в чому хуйня? Півмільйона це дохуя везде, блядь, де б це не було. Чи то інста, блядь, чи то, ну... У мене, на, в мене в інсті вісімсот, по-моєму. Це я ніколи в житті рекламу то не купляв. Три, три рази в житті, по-моєму. Один раз я купив закуп на трьох людей. Ото, що я машину уїбав, я думаю, бля, так роблять всі, зроблю теж, блядь. Один раз отак, думаю, їбать. Та йдіть в пізду, блядь. І воно собі, мені типу похуй там на, на це. Але в інсті, типу, вісімсот, на твічі п'ятсот, блядь. Це ж піздець. Твіч нахуй не, не розвинутий у нас. Ніхто нахуй не знає про нього. А воно якось отак получилось, охуєть.